Найсвіжіша добірка новин з Нововолинська, Волині та України, що трапилися впродовж останньої доби, далі до вашої уваги у черговому випуску «Експрес-новин». Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Детальніше говоритимемо про таке. У Нововолинську замінували супермаркет. Професійне свято незабаром відзначатимуть працівники Де Ес Ен Ес. Наша знімальна група побувала в гостях у нововолинських надзвичайників. Граната вибухнула на приватній території у Нововолинську. Про це та інші події далі у випуску більш докладно. У Нововолинську замінували супермаркет. Анонімний дзвінок про те, що в приміщенні магазину «Вибухівка» поступив на лінію сто дванадцять приблизно о тринадцятій годині. На ноги здійняли усі служби. На місце події приїхали вибухотехніки, медики, надзвичайники та поліція.
Подія трапилася практично у центрі міста. Із супермаркету та прилеглих магазинів працівників евакуювали. Жителів дев'ятиповерхового будинку повідомили і попросили залишити квартири, взявши із собою найнеобхідніші речі.
Молодий хлопчик приходив в квартиру, я кажу, то ложне показання, виходьте скоріше з хати. То ми так, що могли, те хапнули, паспорт основне.
А хто я знає, в даний час вже нема кому вірити, нема що вірити, тому що така обстановка, а наш будинок висотний. От. Може, алкоголь.
А кругом підприємців море, які завідують одне другому. Так що я про це, про цю ситуацію думаю вже років двадцять.
Але, як виявилося, згодом про замінування свого будинку знали не всі мешканці. Частина лишилася вдома, чи то не мали наміру виходити, чи просто не знали про можливу небезпеку. Поки чекали вибухотехніків із Луцька, охорона супермаркету у режимі онлайн перевіряла відео із камер спостереження на предмет підозрілих осіб чи речей. Прибувши на місце події, спеціалісти із області магазин перевірили за хвилин двадцять. На щастя, вибухівки не знайшли. Правоохоронці коментувати ситуацію відмовилися. Але за інсайдерською інформацією телефонував житель Нововолинська, після чого сам же зізнався про злочин. Причетність особи наразі перевіряють.
Невдовзі в Україні відзначатимуть День рятувальника. Це одна із найскладніших та найвідповідальніших професій, адже щоденна робота людей у підрозділах Де Ес Ен Ес – це постійний ризик, а результат їхньої праці – найвища людська цінність – врятоване життя. Тож напередодні свята ми вирішили завітати в гості до нововолинських вогнеборців.
Люди цієї професії завжди вирізняються мужністю та рішучістю, адже надзвичайні ситуації виникають несподівано і діяти треба швидко, а головне – правильно. Гасло українських рятівників – запобігти, врятувати, допомогти – дуже чітко відображає будні фахівців пожежно-рятувальної справи, котрі попереджають пожежі та ліквідовують їх наслідки, знешкоджують боєприпаси, борються із результатами різного роду катастроф, аварій і стихійних лих, а також допомагають тим, хто потрапив у біду. І це далеко не весь перелік обов'язків служби порятунку сто один. Упродовж дві тисячі шістнадцятого року працівники Нововолинського гарнізону двісті сімдесят п'ять разів виїжджали за сигналом «Тривога». Тож справедливо цей підрозділ вважається одним із кращих в області. І щоразу кожен із рятувальників сумлінно ставиться до своєї роботи, за що їм щиро вдячний начальник Нововолинського міськвідділу Де Ес Ен Ес.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх працівників Нововолинського гарнізону Державної служби надзвичайних ситуацій із нашим професійним святом – Днем рятівника. Щиро дякую їм за їхню сумлінну роботу, за те, що вони, незважаючи на низьке матеріальне забезпечення, завжди виконують свою роботу сумлінно, як я вже казав, відповідально, оперативно і завжди приходять на допомогу. Щиро бажаю вам і вашим сім'ям щастя, здоров'я, і нехай Господь Бог вас збереже від всіх їх негараздів.
У колективі півсотні рятувальників, котрі щоденно, заступаючи на зміну, злагоджено працюють над вдосконаленням своїх знань і вмінь. До прикладу, сьогодні умовно гасили пожежу у житловому будинку і відпрацьовували елементи саморятування. У такому випадку пожежник може самостійно спуститися навіть із дев'ятого поверху. Тож і у навчанні, і у роботі хлопці перш за все міцна і надійна команда.
В різних е, надзвичайних подіях, значить, потрібно відчувати плече свого друга, свого товариша, який допоможе тобі в різній надзвичайній біді. Тому е, задача наша максимально згуртувати особовий склад і е, забезпечити їхню моральну стійкість.
Ні для кого не секрет, що люди будь-якої сфери діяльності мають свої прикмети. Вірити у них чи ні – це вже справа кожного. Але вони є, і це вже невід'ємна частина професійної історії. До прикладу, рятувальники ніколи не прощаються, а кажуть до зустрічі, бо люди цієї професії – невиправні оптимісти. Є у них прикмета і щодо новенької форми.
Кажуть, якщо ти отримав нове взуття чи отримав новий е, бойовий одяг, то в будь-якому випадку, значить, під час цієї доби в караул вийде на пожежу. Бо нове його, значить, треба замочити водою чи там е, загасити пожежу відповідно. Ну, є таке, але чи воно здійснюється насправді, я не готовий відповідати.
Більше сімнадцяти років працює рятувальником Михайло Борисюк. За цей час чоловікові довелося гасити не одну серйозну пожежу. Та для нього це щоденна і звичайна робота. Пригадує, що бували зміни, коли виїжджали по сім-вісім разів. Частенько виклики бувають і хибними, а інколи вогнеборців просять допомогти у не зовсім стандартних ситуаціях.
Зараз дзвонять і Знімання і котів з дерев, і собак достаємо. І з басейну, і люки відкриті є, що собака там впала, теж троє суток була. То люди подзвонили нам, ми прибули, достали собаку. Це для нас щоденний клопіт, як то кажуть, тому що буває, що три рази за сутки ми виїжджаємо, відкриваємо людям двері або через вікна, якщо віконні прийоми відкриті, потрапляємо. Стараємося більш-менш так, щоб поступити, щоб людям було, щоб двері не ламати, і вікна акуратно відкрити. Щоб більш було акуратніше для людей, тому що це все коштує зараз гроші.
Найбільше. Окрім того, що чоловіки сильні та мужні, вони, виявляється, вміють і чудово куховарити. Сьогодні на обід гречка, плов, свіженький салат і навіть голубці. Тож, дівчата, радимо вам уважніше придивитися. Можливо, хтось із них може бути не лише хорошим рятувальником.
У Нововолинську вибух у дворі приватного будинку, що на території між автозаправною станцією «Укрнафта» та автосервісом, пролунав вибух, від якого постраждав автомобіль. Згідно із попередніми даними, підірвалася граната еф один. За словами охоронця, подія трапилася приблизно о третій ночі, повідомляє Нововолинський інформаційний портал. Згідно із попередніми даними, підірвалася граната еф один. Вибух відбувся приблизно в трьох метрах від автомобіля. Унаслідок цього транспорт залишився без скла. За словами очевидців, граната летіла з-за паркана. Існує думка, що зловмисники хотіли влучити безпосередньо в машину. Працівники поліції проводять слідчі дії. Днями у Нововолинському міському центрі зайнятості відбулася профорієнтаційна зустріч зі студентами четвертого курсу Нововолинського електромеханічного коледжу факультету обслуговування та ремонту електропобутової техніки. Фахівці служби мали на меті ознайомити молодь із послугами служби зайнятості, а також проінформувати про ситуацію на ринку праці міста й області. Зустріч розпочалася з екскурсії у центрі зайнятості, під час якої студенти ознайомилися з послугами служби, інформацією про вільні робочі місця, описами професій, паспортами підприємств. Присутні з цікавістю вивчали інформаційні матеріали та здійснювали пошук вакансій за допомогою тачскріну. Фахівці міського центру зайнятості наголосили молоді, що гарантія успішного працевлаштування – це не лише диплом відповідного навчального закладу, а й наполегливість у пошуку роботи, успішне проходження співбесіди з роботодавцем та навички самопрезентації. Студенти отримали корисні поради, що стосуються професійної самореалізації. Як результат, усі учасники заходу зрозуміли, активність, цілеспрямованість та поінформованість неодмінно допоможуть успішному працевлаштуванню.
Після вибуху гранатомета, в результаті якого постраждали семеро волинських військовослужбовців на Рівненському полігоні, відтепер приділяють більше уваги питанню безпеки. Навчання резервістів на заключному етапі. Проходять вони згідно із графіком, тож завтра усі бійці вже повернуться додому. Нині резервісти відточують майстерність та пригадують усі ази військової справи на полігоні. Щоправда, це бойове злагодження не обійшлося без неприємних інцидентів. Вибух гранатомету під час навчань поранив сімох волинських військовослужбовців. Проте ризик вдалося мінімізувати, кажуть в оперативному командуванні «Захід». І нині питанню безпеки приділяють ще більше уваги. Про це повідомляє «Сфера ТІВІ». Начальник прес-служби О К «Захід» Анатолій Прошин розповів, військовослужбовці знаходилися в індивідуальних засобах захисту, бронежилетах, касках і оперативно надана була медична допомога. Більш кваліфікована допомога була надана в шпиталі. Як тільки стався цей випадок, були припинені заняття на дві години. Додатково провели заняття із заходів безпеки. Нині у резервістів знову триває підготовка. Опановують усі види техніки, вчаться взаємодіяти у підрозділах і бути на поготові під час небезпеки. Загалом перебувають на полігоні вже понад десять діб. Попри нещасний випадок, збори проходять згідно із графіком. Тож усі учасники повернуться до своїх домівок вчасно. Волиняни їздять на підпитку попри збільшені штрафи. сто сорок водіїв піймали патрульні обласного центру лише за місяць. Їм доведеться викласти по десять тисяч двісті гривень штрафу. Ще п'ятьох спіймали у нетверезому стані уже вдруге. Їм доведеться заплатити по двадцять тисяч чотириста гривень, також їх позбавлять прав водіння на три роки. Незважаючи на те, що штрафи за водіння в нетверезому стані збільшили до десяти тисяч двохсот гривень, двадцяти тисяч чотирьохсот та сорока тисяч восьмисот гривень, кількість п'яних водіїв на вулицях Луцька останнім часом не надто поменшала. Про це йшлося під час прес-конференції луцьких поліцейських щодо проведеного місячника безпеки дорожнього руху. Із восьмого серпня по дванадцяте вересня в Україні тривав місячник безпеки дорожнього руху. В цей час у Луцьку місто патрулювали в посиленому режимі. Щоденно до роботи залучали додаткову роту із п'яти екіпажів. Заступник начальника управління патрульної поліції в місті Луцьку Дмитро Хмарук зазначив, що досі спостерігається негативна тенденція щодо керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Незважаючи на те, що бокал пива перед тим, як сідати за кермо, обійдеться не менше, ніж в десять тисяч, лучани вперто продовжують їздити під мухою. Загалом за місяць патрульні піймали сто сорок п'яних водіїв, які заплатять по десять тисяч двісті гривень штрафу, та п'ятьох любителів п'яної їзди, яких ловлять на такому правопорушенні уже вдруге. Їм доведеться викласти двадцять тисяч чотириста гривень штрафу та забути про водіння на три роки. Натомість, зі слів Хмарука, патрульні проводять профілактичні заходи, аби зменшити кількість таких правопорушень. Всього за час проведення місячника патрульні виявили дві тисячі двісті двадцять п'ять порушень правил дорожнього руху. Найпопулярнішими є порушення правил обгону, переїзду перехресть та користування ременями безпеки. Володимир Гройсман пообіцяв, що лікарям та медикам збільшать зарплату на двадцять-тридцять відсотків уже з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Україна у трійці найкращих на Паралімпійських іграх. Скільки ж валюти на українському чорному ринку? Ми розповімо про покази експертів та офіційні дані Нацбанку. Штаб української воєнної операції на Донбасі вказує на ескалацію бойових дій упродовж останньої доби. Про це далі у короткому огляді всеукраїнських новин. Голова уряду Володимир Гройсман обіцяє збільшення заробітних плат вчителів і лікарів уже з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Про це він заявив на засіданні уряду. Гройсман відзначив, що зарплата вчителів зросте на більш ніж тисячу гривень. Те, що ми зараз пропонуємо у бюджеті дві тисячі сімнадцятого року, реальне зростання зарплат, яке співвідноситься зі станом економіки, заявив голова уряду. Він сподівається на підтримку народних депутатів щодо проекту бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Україна впевнено отримує третю позицію в Ріо за кількістю золотих нагород та за загальною кількістю медалей. Про це повідомляє Національний паралімпійський комітет. тринадцятого вересня продовжився день яскравих перемог у Ріо. одинадцять високих нагород у доробку українців, серед яких п'ять золотих, дві срібні та чотири бронзові медалі. У підсумку шостого дня змагань сімдесят дві медалі, двадцять сім золотих, двадцять одна срібна та двадцять чотири бронзових. Лише дванадцять медалей залишилось завоювати паралімпійцям до результату нашої команди в Лондоні дві тисячі дванадцять, у тому числі ще п'ять золотих медалей. Наразі Україна впевнено отримує третю позицію в Ріо за кількістю золотих нагород та за загальною кількістю медалей. У Китаю шістдесят три золотих, п'ятдесят одна срібна і тридцять три бронзових. У Великої Британії тридцять чотири золотих, вісімнадцять срібних та двадцять дві бронзових. Ці дві країни займають перше та друге місце відповідно. Скільки ж валюти на українському чорному ринку? Дані, які надає Нацбанк та експерти, розходяться у шістнадцять разів. Нацбанк називає цифру у п'ятдесят сім мільйонів доларів на місяць і заявляє про те, що обсяг чорної валюти в Україні за три роки скоротився у тридцять разів. Утім, експерти Центру економічних реформ запевняють, насправді обсяги значно більші – це не менше одного мільярда доларів. Експерти вважають, що у цьому винен Нацбанк, адже податкова політика ринку досить жорстка і населенню вигідніше купувати валюту Неофіційно. В ен бе у проблему визнають і виправдовуються. Проблема комплексна. Регулятор робить усе можливе, аби людям було вигідніше купувати валюту офіційно. У парламенті навіть зареєстрували закон, який дозволить скасувати збір до пенсійного фонду. Утім, це, запевняють економісти, не сильно змінить ситуацію. Штаб української воєнної операції на Донбасі вказує на ескалацію бойових дій упродовж доби тринадцятого вересня. За цими даними, підтримувані Росією сепаратисти здійснили п'ятдесят шість обстрілів позицій українських військових. Найбільше таких обстрілів – це тридцять сім, за повідомленням штабу АТО, було на Донецькому напрямку. Українські військові заявляють, що по Луганському, Зайцевому, Світлодарському, Пісках та шахті Бутівка бойовики відкривали вогонь з мінометів сто двадцятого та вісімдесят другого калібру. Також на Донецькому напрямку із двадцять третьої години сепаратисти відкривали вогонь із забороненої мінськими домовленостями артилерії по позиціях Збройних сил України в Зайцеві та Авдіївці, додають у штабі АТО. В угрупуванні Де Ен Ер заявляють про багатогодинний бій, який увечері тринадцятого вересня тривав на західній та північній околицях Донецька, і звинувачують українських військових у застосуванні забороненої мінськими угодами артилерії. В угрупуванні Ел Ен Ер ще не повідомляли про бойові дії упродовж минулої доби. Ось такою виявилася остання інформаційна доба. У студії з вами працювала Іванна Білішук. Я прощаюся до завтра. Бережіть себе, один одного і дякуємо, що дивитесь.